Усім привіт! Знаєте, оцей миттєвий спалах, гучний тріск і такий характерний запах озону – це та сама мить, коли звична нам електрика раптом виходить з-під контролю і перетворюється на чистий, нестримний хаос. Це і є коротке замикання. І от сьогодні ми зазирнемо всередину цієї долі секунди, щоб по-справжньому зрозуміти її руйнівну силу.
І ось тут виникає цілком логічне питання: як так виходить, що якась крихітна іскра здатна перетворитись на справжню катастрофу? Чому саме це, здавалося б, миттєве явище стає причиною наймасштабніших аварій в електромережах? Відповідь, як не дивно, криється у фізиці, і вона може вас здивувати.
Якщо казати формально, то коротке замикання – це коли струм раптово знаходить для себе шлях із найменшим опором. Це такий собі електричний шорткат. Тобто замість того, щоб спокійно живити лампочку чи там двигун, уся енергія спрямовується по цьому новому надкороткому маршруту. А от наслідки цього, як ми зараз побачимо, просто колосальні.
Отже, що ж саме запускає цей руйнівний процес? Давайте розберемося у причинах та видах коротких замикань, щоб чітко розуміти, звідки взагалі походить ця загроза.
Що ж може стати тим самим спусковим гачком? Ну, часто густо. Це банальне зношення. Ізоляція з часом просто руйнується, стає крихкою, і провідники торкаються один одного. Але, як бачимо, людський фактор теж відіграє величезну роль. Одне неправильне перемикання чи, скажімо, відключення обладнання під навантаженням, і ось вам миттєво створені ідеальні умови для замикання.
У великих промислових трифазних системах, ну, в тих, що живлять буквально все довкола нас, замикання теж бувають різними. Трифазне, воно наче найсиметричніше, але не завжди найпоширеніше. Двофазні та однофазні замикання насправді трапляються частіше, і кожне з них, звісно, має свої особливості та свій рівень небезпеки.
А тепер найцікавіше. Давайте сповільнимо час і зазирнемо в самісіньке серце цього процесу. Що ж там відбувається з фізичної точки зору в ту долю секунди, коли виникає коротке замикання?
Тисячу разів! Просто уявіть на мить, що прорвало гігантську греблю, і вся міць річки спрямовується в один єдиний вузький канал. Саме такий вибуховий, просто немислимий стрибок сили струму відбувається через миттєве падіння опору в колі.
Щоб якось розібратися в цьому хаосі, фізики розкладають його на дві складові. І ось це рівняння – це ключ до всієї таємниці. Виявляється, повний струм замикання складається з двох компонентів – періодичного та аперіодичного. І саме їхня взаємодія створює ідеальну руйнівну хвилю.
Перша складова, періодична, це, по суті, потужна, але стабільна хвиля змінного струму. Можна уявити її як такий собі новий, гігантський нормальний стан для кола, в якому опір впав практично до нуля. Це, так би мовити, основа руйнування.
Але ж є і друга аперіодична складова. Це, знаєте, така собі інерція системи. Електрика, як і важкий потяг, не може миттєво змінити свою швидкість. І цей тимчасовий буферний струм – це якраз той поштовх, який згладжує різкий перехід. Він не коливається, а дуже швидко згасає, але саме його присутність у першій миті і створює найбільшу небезпеку.
І ось він, момент істини. Всього-навсього 0,01 секунди. За цей час обидві складові, стабільна хвиля і той самий початковий поштовх, складаються разом, створюючи максимальний пік. Це і є ударний струм. І саме ця миттєва, неймовірна сила буквально розриває обладнання на частини.
Зрозуміло, що така шалена енергія, яка вивільняється за лічені мілісекунди, не може пройти безслідно. Давайте тепер подивимось, до яких конкретно руйнівних наслідків вона призводить.
І тут наслідки йдуть, так би мовити, двома фронтами. З одного боку, це термічний удар. Провідники миттєво нагріваються до температури плавлення, викликаючи пожежі. Метал може навіть просто випаруватися. А з іншого боку, механічний удар. Провідники перетворюються на потужні електромагніти, які відштовхуються один від одного з колосальною силою, буквально розриваючи конструкції.
Але, на щастя, є і хороші новини. Хоча короткі замикання по суті неминучі, інженери давно навчилися проєктувати системи так, щоб вони могли витримати ці екстремальні події. Тож перейдемо до того, як саме влаштований цей захист.
І ось тут лежить ключова ідея. Кожен вимикач, кожен трансформатор проєктується з розрахунком на найгірше. Тобто вони мають бути здатні витримати як екстремальну температуру, так і ті колосальні механічні сили, що виникають під час замикання. Якщо ж потенційний струм занадто великий, в систему просто додають спеціальні елементи, що його обмежують. Отже, найголовніше тут що? А те, що проєктування будь-якої енергосистеми – це завжди підготовка до неминучого. Інженери дуже точно розраховують, який максимальний струм може виникнути в кожній конкретній точці мережі, і підбирають обладнання, здатне пережити цей удар. Це, по суті, гра на випередження.
І все це, знаєте, підводить нас до одного великого питання. Ми побачили, яка неймовірна, некерована сила прихована в кожному дроті. І хоча інженери навчилися її приборковувати, світ змінюється, а навантаження на мережі постійно зростають. Тож чи достатньо стійка наша інфраструктура для того майбутнього, яке вимагатиме все більше і більше енергії? Подумайте про це.